п'ятого грудня в Луганському національному університеті імені Тараса Шевченка відбулась тематична виставка «Екологічна ялинка» у рамках проведення акції «Збережемо ялинку». Організаторами виставки став факультет природничих наук. Наталія Мацай каже, що така виставка стала традиційною в університеті.
Захід «Екологічна ялинка» на нашому факультеті є традиційним, але у цьому році ми запропонували цю ідею на університетський рівень. Екологічна ялинка, виставка та майстер-класи проходять у нас в рамках всеукраїнської акції «Збережи ялинку». Сьогодні ви бачили на нашому заході багато ідей, проведені майстер-класи, і ми сподіваємося, що хтось з вас знайде ідею, яка прикрасить вашу новогодню річ та може зробить традицію, святкову традицію створення родинної ялинки.
Багато виробів можна було побачити сьогодні у холі Луганського національного. Студенти різних структурних підрозділів університету підготували ялинки та новорічні вироби з різних матеріалів. Але головна умова була одна – це екологічність. Були представлені їстівні, залізні, стрічкові ялинки, а й найдивнішими стали ялинки з медичних рукавичок та жива ялинка. Окрім цього, влаштували для присутніх і майстер-класи з виготовлення таких прикрас. Навчали молодь виготовляти ялинки з в'язальних ниток, аркушів паперу, макарон і навіть мандаринів. По завершенню конкурсу журі обирали переможців у різних номінаціях, серед яких найкреативніша ялинка, новорічний букет, новорічний вінок, сюжетна композиція та новорічна картина чи колаж.
Номінацій у нас багато, конкурсантів було багато, і визначити переможців було дуже важко. Але ми постаралися, і тому можемо перейти до нагородження. За проведення майстер-класу у конкурсі «Екологічна ялинка» нагороджується майстриня Попова Наталя.
Переможцями стали і студенти факультету української філології та соціальних комунікацій.
Ми виготовили ялинку з природних матеріалів – шишки та апельсини. Ми не очікували, що займемо призове місце, але нам сподобалось.
Олена Сметаніна, Наталія Савенко, прес-центр Луганського національного університету імені Тараса Шевченка.